До цієї студії повертаємося. Я Єгор Чечеринда, поруч зі мною Валентин Наливайченко, екс-голова Служби безпеки України, лідер руху «Справедливість». Добрий вечір.
Вітаю вас.
Пане Валентине, ми всім ставимо запитання нашим телеглядачам, кого вони підтримують у цьому конфлікті вербальному поки що між керівником Укрзалізниці Войцехом Балчуном, а також профільним міністром інфраструктури Володимиром Омеляном. Ви сьогодні чули, що там відбувалося на Кабміні?
Ну, я вже в п'ятницю і в четвер, власне, давав перші коментарі, коли з голосу один з членів Кабінету міністрів взяв і знаєте, що зробив? Це не конфлікт там одного польського громадянина чи спеціаліста і одного з українців, які тимчасово очолює уряд. Це насправді взяли і державне підприємство, тобто те, що належить українцям, забрали куди? В найбільш корумповану українську установу під назвою Уряд України. Це совковий підхід, по-перше.
Тобто ви не підтримуєте передачу Укрзалізниці з Міністерства інфраструктури до Кабміну підпорядкування?
А по-друге, категорично. Більше того, я хотів би зосередити увагу, Єгоре, всім телеглядачам. Давайте запропонуємо, якщо вже наше державне підприємство переорієнтовуєте, перезабираєте одні бюрократи у інших бюрократів, покажіть звіт, аудит, а скільки грошей пасажирів України, українських транспортних підприємств ви збираєтесь забрати з Міністерства інфраструктури і віддати куди? Якщо це в, під, на, напряму під керівництво прем'єр-міністра, то це політична сила Б П П. Якщо ви зробите з цього політичну касу Б П П, то так і скажіть чесно людям. А ми, справжні фахівці, які розуміють на національній безпеці, говоримо, що Укрзалізниця – це стратегічне безпекове підприємство для країни, яка обороняється від агресора. Тому, Єгоре, тут жарти ні до чого. Треба терміново провести Раду нацбезпеки і оборони України, заслухати аудит, скільки грошей українських там, і друге – стан залізничних колій, тарифи, рухомий склад і все інше. Все те, що складає залізницю.
Знаєте, тільки, тільки що був у нас на телефонному дзвінку Олександр Кірш, нардеп від Народного фронту. Він взагалі так достатньо жорстка позиція. Він каже, що якщо там Гройсман ще так покерує два-три місяці, то в нас буде повний розвал. Ну, він каже про малий та середній бізнес, про цю мінімальну зарплату і е, податки, які зросли для ФОПів. Але от щодо цього конфлікту Укрзалізниця і Мінінфраструктури і Кабмін, він, він каже, що пряме протистояння, значить, двох фракцій членів коаліції, Б П П і Народного фронту, і каже, що на, на відміну від Народного фронту, Б П П зараз значно менше підтримує свого голову уряду і урядові законопроекти під час голосувань в парламенті. Але ось під час е, дільошки, значить, грошей, то тут достатньо жорстка позиція, взяли, відібрали в підпорядкування Кабміну Укрзалізницю. Тобто це початок якогось конфлікту всередині коаліції, ви думаєте?
Перше, на роботу не ходять, сидять або в Давосі, або в Вашингтоні на інавгураціях паркетних.
Порожня зала. І спікер продовжує засідання. Те закрить було і список прогульників виставити.
Ну, він після обіду і закрив Андрій Парубій, тільки вранці.
О, а де список прогульників? Хто виїхав без дозволу депутати з робочого місця? У нас жоден робітник український медсестра так не може собі дозволити. Але вертаючись до суті, я переконаний, що Укрзалізниця як стратегічне, безпекове, транспортне підприємство не може належати жодній партії. І з цим гратися не можна давати ні Гройсману, ні всім іншим. Друге, стратегічні міжнародні наші партнери, які могли б допомогти інвестиціями в транспортну галузь, а відтак і безпекову галузь України, будуть надзвичайно насторожені зараз через необдуманий і неєвропейський підхід фактично під, забрати Укрзалізницю під бюрократію, під уряд. Що таке уряд? Це взагалі, скажімо громадянам, це ніщо. Насправді в законі про Кабінет міністрів, якого не існує, має бути чітко прописано, що уряд – це міністерства, що це конкретні міністри, що рішення вони ухвалюють і мають право тільки колегіально. А тепер уявіть, Укрзалізниця і сидить, чекає сімнадцять бюрократів-міністрів, поки вирішать в черговий раз підняти е, вартість квитків для українських студентів. Ну цим же закінчується, як правило, бюрократизація. Ми маємо діяти навпаки в умовах зараз, коли треба підсилювати безпеку. Треба давати можливість державним монополіям наповнювати бюджет України. Треба давати можливість оновлювати все те, що посилює нас. А це інфраструктура, це залізничні колії, я повторююсь, це взагалі транспортне сполучення. І сам насамперед, з якими регіонами, Єгоре? Ви говорите, як телеканал «Еспресо» постійно.
Ну, з, <laughs> з окупованими територіями.
Донецька та Луганська області, правильно?
Пане Валентине, значить, дивіться, в нас, скажу телеглядачам, телефонуйте і беріть участь в голосуванні, ми підіб'ємо підсумки пів сьомої вечора десь. Ну ось поки що п'ятдесят сім у нас відсотків за Балчуна і сорок три за Омеляна. Вже за Омеляна трошки підросло. Вже понад тисячу дзвінків ми отримали. Будемо говорити про цей конфлікт і до чого він головне призведе в перспективі протягом наших ефірів. Значить, до інших тем. Я ось е, цитую, значить, матеріал американського відомого військового журналіста і колишнього пілота спецоперації Збройних сил США, такий Нолан Петерсон є. Да? Він надрукував в журналі відомому виданні Newsweek великий матеріал, там використовуючи ваше інтерв'ю, про взагалі стан корупції і взагалі безпекові питання в Україні. От. І тут він дає кілька ваших позицій, значить, що Україна зараз має шанс показати всьому світу, і особливо росіянам, що після розпаду ес ер ес ер існує можливість, існує план Б, аби народи країн цього простору стали демократичними, незалежними і жили в некорумпованій державі. І друге, що толерантності від нової адміністрації США не буде. І вже наступного року, вірогідно, відбудеться багато змін в Європейському Союзі. І це дуже важливо, коли ми говоримо про Є С і Сполучені Штати. Розшифруйте, будь ласка, і про цей план Б, і про те, на кого нам тепер Якщо не буде толерантності від адміністрації Дональда Трампа?
Ігоре, знаєте, що важливо? Що видання Newsweek підтримало насправді дуже важливу частину роботи, яку зміг провести тоді ще з перехідною адміністрацією тоді новообраного президента С Ш А. Вона полягала в конкретному антикорупційному плані, тобто плані по боротьбі з корупцією тут у нас в Україні.
Тобто план Б – це не план Борислава Берези, який там йшов на вибори міського голови Києва, так?
Це і це план боротьби з корупцією. І навіть сьогоднішнє, подивіться, вже пройшов певний час після публікації Newsweek, як я вже повернувся з підтриманим планом по боротьбі з корупцією з Сполучених Штатів, з Вашингтона. Але сьогодні Transparency International випустило реальну правдиву статистику для кожного українця. І сто тридцять перше місце, я згадую, вони поставили Україну не для того, щоб принизити нас, громадян, в черговий раз, а щоб в черговий раз звернути увагу і президента, і прем'єр-міністра, що причини занепаду економічного і слабкості безпекової нашої держави полягають, перше, в відсутності некорумпованої судової системи, друге, в тому, що олігархи у владі, в тому, що бізнес мають всі, в тому числі і члени уряду, які тепер нам так зухвало забирають Укрзалізницю. І третя причина названа – за бюрократизація, за регульованість економіки. Ще раз вказую на залізницю. Уряд діє протилежно всьому, отримали сто тридцять перше місце і далі рухнулись в бік сто сімдесят шостого. А нам потрібно для держави і для людей, особливо з розумінням того, що саме корумпованість позбавляє наповненість пенсійного фонду, фонду заробітного пла-, заробітної плати кожного українця, рухатись в протилежний бік.
Ну, дивіться, значить, за,
І цей план по боротьбі з корупцією і є тим планом, про який ми говорили.
за шістнадцятий рік, ну, згідно з цього ж дослідження Transparency International, Україна отримала двадцять дев'ять балів зі ста можливих, і це на два бали більше, ніж минулого року. Тобто це кращий результат, ніж минулого року, правильно? На цілих два бали.
Три складових цього дослідження. Ви щойно одне зацитували, а є ще два.
Але, да, але, да, але стільки ж балів отримали такі провідні демократичні країни світу, як Казахстан, Росія, Непал та Іран, які тільки-но зняли з нього санкції світові.
Зацитуйте. Іран. І от ми всі на сто тридцять першому місці. От тому я й говорю, що агресор в зовнішній Російська Федерація, агресор внутрішній – корупція. Причому корупція у владі. З офшорами незаконними за кордоном. І корупція в міжнародно-правовому розумінні – це і розкрадання бюджету, і хабарництво. І от щойно, Єгор, якщо дозволите, дуже коротко. Щойно моніторинговий комітет Парламентської асамблеї Ради Європи, куди, до речі, нарешті обрали віце-президента українця. Дайте, давайте його привітаємо і побажаємо Георгію успіхів.
Георгія Логвінського, представника Народного фронту.
Він сильний юрист. Я знаю його як людина, яка стоїть на принципових позиціях ніколи не визнавати Крим російським, а назавжди закріпити це і в законодавстві, і в європейських інституціях, що А Р К, Автономна Республіка Крим, це невід'ємна складова України. Але сьогодні моніторинговий комітет ПАРЄ, розглядаючи доповідь Ухвалює наступне рішення. Ось ексклюзив від Еспресо, власне, всім телеглядачам. Перше, в Україні має з'явитися антикорупційний суд. Суд над найвищими чиновниками у владі. Не треба розповідати казки про сто тридцять перше або інше місце. Коли буде покарання одного офшорника у владі. Друге, чітко написано, електронні декларації конкретних депутатів, особливо у владі. Де перевірка цих декларацій і покарання? Ось доповідь ПАРЄ для української ж влади прописана, яку вони не виконують і не збираються виконувати, на жаль. Далі закликають владу українську нарешті очистити судову систему від всіх ще корупціонерів часів Януковича. Для мене це принципове питання. Як я пам'ятаю, ще Конституційний суд, який освятив узурпацію влади Януковичем, допитали їх, склали їм підозру, направили тоді в Генеральну прокуратуру. Так затримайте хоч одного. Покарайте, відсуньте від влади. І останнє, Єгоре, що написано тут, і що обов'язково має відомо всім телеглядачам. Чітко європейська спільнота вся ставить українській владі вже серйозну вимогу. Ухваліть виборчий кодекс. Відмініть корумповані всілякі махінації на виборах у вигляді мажоритарних округів, у вигляді корумпованої Це Ве Ка. Хто у нас голова Це Ве Ка до цього часу?
Ну, Михайло Охендовський під слідством вже три роки понад термін.
Чому у нас до цього часу не змінений склад Це Ве Ка, А це пряма відповідальність чия? Та української влади. Кого? Президента і його фракції.
Дякую. В нас, між іншим, є Георгій Логвінський, представник фракції Народного фронту в парламенті і новообраний віце-президент Парламентської асамблеї Ради Європи на телефонному дзвінку. Пане Георгію, добрий вечір. Чи ви мене чуєте?
Так, я вас чую. Доброго дня.
Ми вас вітаємо з обранням.
Вітаємо, Єгоре.
Говоримо з Валентином Наливайченком так, про останню доповідь моніторингового комітету ПАРЄ.
Дякую.
Чи ви з нею знайомі і як ви ставитеся до цих вимог, значить, запровадження антикорупційного суду, перевірки електронних декларацій, ефективної очищення судової влади, а також про ухвалення виборчого кодексу, скасування, зокрема, мажоритарки? Вам слово, будь ласка.
Ну, перш за все, я хотів би вам подякувати за привітання. Я хотів би підкреслити, що да, щойно почалось розгляд питання по Україні. Саме е, ці доповіді, які ми зараз торкаємося, вона дуже збалансована, тому що ми очікували, що цю доповідь будуть використовувати російські так звані агенти з метою навпаки тиску на територію України. Ми бачимо, що в цій доповіді існують пропозиції по поправки, наприклад, змінити такі слова, як російська агресія, на внутрішній конфлікт. Звичайно, ми розуміємо, хто замовник цих е, е, пропозицій, але ми зараз будемо давати гідну відповідь таким е, проявам в Парламентській асамблеї Ради Європи. А з приводу ваших запитань, моє ставлення щодо електронних декларацій, ну, перш за все, я хотів би зазначити, що якщо ми аналізуємо загалом законодавство щодо боротьби з корупцією, то я думаю, що Україна одна з жорсткіших норм, які існують загалом в європейській спільноті. Може, це є виправдано з одного боку, але документи і закони не повинні залишатись тільки на папері. Вони повинні діяти, і ми повинні бачити наслідки.
Щодо електронного декларування, безумовно, це допомога правоохоронним органам для того, щоб встановити е, певних е, порушників і навпаки, е, може навіть припинити корупційні дії, бо чиновник буде вважати, що він буде покараний у разі, якщо він е, порушить закон е, нашої держави. Тому я ставлюсь позитивно. З приводу антикорупційних судів, на жаль, такої практики в світі я не бачив, це перше. По-друге, я думаю, що чому ми тільки суди повинні зробити антикорупційно? Можемо ще дитсадки зробити антикорупційні, школи, наприклад, або якісь кружки. Знаєте, у нас інколи антикорупційна така діяльність становить між собою дуже привабливий бізнес. Давайте діяти, а не розмовляти про це те ж саме говорить ПАРЄ. Дійсно, ми розуміємо, що ви багато зробили, але ми очікуємо, що в вашому становищі ми дали вам шанс, будь ласка, використовуйте, зробити все найшвидше. Для мене особисто, я бачу много людей, які борються з корупцією. Скажіть, будь ласка, много у нас людей, які в нашій державі на даний час борються, наприклад, за те, щоб невинна особа не знаходилася за ґратами? Чи ви розумієте, що відповідно до римського права а краще тисячі людей винних не повинна бути, може бути не покарана, чим одна невинна особа буде покарана. Чи багато, може це не модно, але цим треба займатися. Ми це повинні розуміти, що на даний час наше завдання як правозахисників, як право людей, які поважають право, так само захищати громадян від свавілля правоохоронних органів, від свавілля незаконної діяльності інших осіб. Тому тут треба робити певний баланс.
Дякую. Дякую, пане Георгію. Ще раз вітаємо вас з обранням віце-президентом ПАРЄ. Дякуємо за участь. Чекаємо в цій студії, аби мати більше часу для висловлення власної думки. Георгій Логвинський, нардеп від Народного фронту, телефонним зв'язком. Пане Валентине, ну справді, зауваження, якщо в нас є антикорупційний суд, то інший, значить, суд у нас корупційний, правильно? Не корупційний той який.
Не може бути подвійних стандартів. Країна стоїть в стані виживання. Та як я категорично не сприймаю чиновників, які з цього новоствореного міністерства АТО, які тепер говорять, що Росія, виявляється, ефективно керує окупованими територіями нашими рідними. Категорично ніколи не сприймемо. Так само я і не сприймаю, що внутрішній агресор корупція, давайте толерантність шукати. Почекайте, коли вони обікрали всю країну, коли вони влізли у владу, брешуть і далі крадуть на свої офшори, вони толерантно вчиняють. Це добре, що бабця має тисячу двісті дев'яносто сім гривень мінімальної пенсії, а насправді соціальна дев'ятсот гривень. А рівень життя і платіжки в три-чотири рази більше від навіть пенсії. Це де тут справедливість?
Я з вами погоджуюся, але просто
Тому ніякої толерантності бути не може, Єгоре. Питання виживання країни. От коли виживемо, коли зламаємо хребет корупції, тоді почнемо розмовляти про толерантність.
ми про... Пане Валентине, про ефективність просто. Дивіться, в нас створено дві нові, багато антикорупційних структур, але найбільші це там САП, НАБУ і НАЗК.
Так.
Так.
Але беремо ситуацію щодо електронних декларацій.
В якому суді? Єгоре, давайте от телеглядачам, в який суд нести корупційну справу депутата від Б П П?
Хто перевіряє декларації?
От я завтра нарешті добився, порушили кримінальне провадження по офшорам незаконним одного з керівників Б П П в цьому парламенті.
А можете назвати прізвище?
Куди цей слідчий понесе ці матеріали? Той самий Кононенко. От куди нести йому, оцьому прокурору, з молодому хлопцю з антикорупційного бюро? В який суд український передати? Ну, звідси і безкарність.
Я,
Справа Януковича так само. Ну, нарешті є зрушення, слава Богу. Хлопці молоді прокурори так само досліджують. У мене питання, в який районний суд вони понесуть докази?
я, я зрозумів, я трошки про інше. Дивіться, от електронні декларації. В нас є НАБУ, НАЗК і САП, і має перевіряти їх НАЗК. Але перевіряє їх чомусь стара, добра, всім знайома Генеральна прокуратура. Ну як таке може бути?
Ненормально.
Для чого тоді створені оці всі нові структури, які там профінансовані з бюджету, є приміщення, є люди, які там по сорок, по п'ятдесят тисяч детективи отримують зарплати.
Ненормально.
Для чого?
Тому що немає політичної волі, і парламент не створив незалежний суд антикорупційний, куди мав би право український слідчий або детектив антикорупційного бюро принести один простий матеріал – дату складання присяги народним депутатом і його збагачення станом на кінець дві тисячі шістнадцятого року. Ось різниця оця і вся. І ніякої толерантності має бути першим рішенням суду. Конфіскована. От давайте скажемо, немає насправді нічого геніального. Є, має бути політична воля, конфіскація, а потім іди, шановний депутат або корупціонер, або міністр, і доводь, як ти за два роки, саме за ці два роки, нас не цікавить, можливо, ти до цього був в бізнесі, можливо, ти геніальний, там, я не знаю хто, і заробив грошей. Але коли був на держслужбі, ось останні два роки, після Революції Гідності, заробив мільйони, ми конфіскація через суд, а потім доводь, як ти за зарплату шість тисяч гривень народного депутата накупляв квартир, в Сбербанку Росії повідкривав рахунки і під матрасом, під подушкою ще мільйони готівкою. Оце боротьба з корупцією.
Риторичні запитання.
Але в якому судом? Ні, це план дій для влади. Не зроблять вони, будуть робити інші.
Дякую. Я в нас набагато часу ще про одну сумну подію. Сьогодні от Володимир В'ятрович написав в себе на Facebook про те, що хотів вас як голови С Б У колишнього запитати. Він написав про те, що в Биківні під Києвом сплюндровано меморіал українські і польські меморіали жертвам ен ка ве ес. Вандали, які швидше за все зробили це уночі, пише Володимир В'ятрович, залишили сліди, схожі на ті, що були у Гуті Пеняцькій, написали червоною фарбою ес ес Галичина і ОУН УПА, ну і всякі такі нехороші інші написи. Як має реагувати і Ес Бе У, і взагалі перспективу от наших українсько-польських стосунків? Хто цим займається взагалі, цим плюндруванням, цими актами вандалізму? Яка має бути наша реакція?
Реакція насамперед, що треба робити нам, і українським правоохоронній системі, насамперед Ем Ве Ес, і має підключитися негайно Ес Бе У, так як ми і робили. Негайно кримінальне провадження, Негайно встановити і затримати, хто ті, хто виконавці цього злочину. Це злочин на українській землі і проти українського кладовища. Я добре знаю пана Володимира, поважаю, правильно він піднімає це питання, але це ляпас правоохоронній системі. Сьогодні ж має бути доповідь від правоохоронців, що а, порушили, якщо ще немає результатів, що хоча б почали працювати. Що треба зробити завтра? Встановивши, хто виконавці, вийти і вказати, хто організатори, хто проплатив, хто надавав інструкції, хто надсилав Биківню, де так само дійсно святе місце для кожного українця, бо там з тридцятих років розстрілювали наших родичів, українців. Вже польські офіцери і всі інші були пізніше попали в цю, власне, каральну машину.
Ну, хочу сказати, да, що
Але розслідування, прозорість і інформування і польської сторони, і допуск польського консула до цього, до фактів розслідування, це так, як зробив би я. Цивілізовано, але жорстко.
польські, е, польське посольство вже відреагувало. Речниця ем зе ес, не, поль, не посольство ем зе ес, ем зе ес Польщі Йоанна Вайда в Twitter написала про те, що посольство Польщі в Україні направило в ем зе ес України ноту, в якій вимагає з'ясування обставин і розкриття осіб тих, хто сплюндрував польський військовий цвинтар в Биківні.
ем зе ес, так.
Це не погіршить наші стосунки? Чи поляки самі розуміють, що цим займаються не українці, а третя сила?
Друже, це злочин, сказати і полякам, злочин проти нас. Раз. В розслідування включити, запросити польських фахівців. Ніякої проблеми. Якщо далеко їхати з Варшави, по консула польського тут на місці допустити і дати йому ознайомитись. І все, і почати спільну роботу. Саме так ми робили, до речі, із Володимиром В'ятровичем ще в сьомому-восьмому роках, коли налагоджували відносини з Інститутом національної пам'яті Республіки Польща.
Дякую. Валентин Наливайченко, екс-голова ес бе у, лідер руху «Справедливість», був у нас в гостях.